Сьогодні ми з вами збираємо домокомплект барнхаусу площею сорок два квадратних метри. Слідкуємо, як це відбувається. Прогони вже йдуть зібраними з виробництва. Між собою вони з'єднуються безпосередньо на гвинтових палях. За допомогою конструкційних саморізів ми з'єднаємо між собою прогони. Як бачите, прогони усі промарковані, відповідно, ви не помилитесь, з'єднуючи їх, використовуючи інструкцію для збирання. Після монтажу прогонів обов'язково вимірюємо дві діагоналі. Діагоналі мають співпадати відповідно до інструкції. Після монтажу прогонів приступаємо до монтажу перемичок. Беремо інший елемент відповідно до інструкції і монтуємо його перпендикулярно до прогонів. Минула година часу, і ми вже зібрали нижню платформу і приступаємо до монтажу О С Б плит. Нижні плити О С Б ми обробили бітумним праймером і на протязі одної години змонтували на нашу дерев'яну платформу. Зараз ми приступаємо до монтажу стінових рам. Як це зробити, міститься на сторінці п'ять нашої інструкції для самостійного збирання. Стінові рами ми збираємо за допомогою конекторів, трьох типів конекторів, які входять в комплект поставки. На кожному з конекторів вже виконані монтажні отвори і, використовуючи конструкційні саморізи, ми збираємо їх в готові конструкції. Приступаємо до збирання стінових конструкцій. Для цього ми використовуємо конектори. У кожному конекторі є відповідна кількість отворів, і кожен з цих отворів ми крутимо конструкційний саморіз. Таким чином, за допомогою п'яти конекторів у нас утворюється рама. Всі дошки, нагадую, у нас вже запилені в чистовому розмірі. Кожна стінова рама у нас складається з п'яти дошок, які всі промарковані, та п'яти конекторів, які сплутати важко. Якщо ви правильно склали між собою дощечки, у вас всі конектори мають зійтися точно по контуру дошок. На збирання однієї стінової рами у нас пішло десять хвилин силами двох людей. Можливо, у вас це займе трошки більше часу, але нічого складного у цьому немає. Зараз ми встелимо платформу гідроізоляційною мембраною і приступимо одна за одною до монтажу інших стінових рам. Не перемикайтеся. Зараз ми піднімаємо першу стінову рамку і я покажу вам, як ми її фіксуємо. Рівняємо стінову рамку по зовнішнім краям нашої платформи. Фіксуємо стінову рамку за допомогою розкоса, який потім залишиться у нас в конструкції. За допомогою будівельного рівня виставляємо вертикаль. За допомогою кутника кріпимо стінову рамку до платформи підлоги.
Ми підняли і зафіксували першу стінову рамку. З іншими поступаємо так само по аналогії. Відстань між стіновими рамками ми формуємо за допомогою ось таких бріджингів. В майбутньому ці відстані між стіновими рамками будуть повністю заповнені утеплювачем, який постачається в комплекті разом з домокомплектом. За одну годину і сорок хвилин ми змонтували п'ять стінових рамок. Отже, двадцять хвилин у нас йде на монтаж одної стінової рамки. Виконання додаткового утеплення по зовнішньому периметру стін та даху не веде за собою зміни елементів фасаду. Тому не переживайте, при додатковому утепленні вам не потрібно буде щось дорізати чи дошивати. Зараз за допомогою балок перекриття ми сформували лофт, антресольний поверх. Балки вже зарізані в розмір і їх не потрібно підрізати. Як бачите, я стою тут в повний зріст зі своїм зростом сто вісімдесят вісім сантиметрів. Загальна висота в коньку лофта у нас складає два метри. Тут можна комфортно розмістити двоспальне ліжко або влаштувати кімнату для дітей. Як бачите, за сьогоднішній день ми зібрали усі наші стінові рамки в єдину конструкцію, також змонтували лофт. І е, сьогоднішній день ми завершимо монтажем центральної балки, яка необхідна нам для монтажу центральної віконної конструкції.